Усім доброго здоров'я! Сьогодні тема нашого відео – сексуальне приниження чоловіків. Отже, запускаємо TikTok.
Вставай на коліно. Хороший хлопчик.
<laughs> Мда, український OnlyFans. Жорстокий та безпощадний. <laughs> А ми продовжуємо.
Погуляв і досить. Пішли додому. Досить бігати.
А знаєте що? Чоловікам сучасним такі відео подобаються. Коли чоловік сучасний перебуває у ролі цуцика, перебуває у ролі песика, чи, скажімо так, у ролі сексуальної прислуги. Таке відео в топах, таке відео в трендах. І контент такого плану буде завжди популярний, буде завжди актуальний. А ми продовжуємо.
Попросила відправити за $100. А мені що?
Ви дивіться, хлопці, як ми зараз живемо. Дівчина плює у банку і має 100 баксів, а чоловік має думати, має старатися, має креативити, має бути працьовитим, щоб отримати тих же 100 баксів. Ми продовжуємо.
Да, блядь, сколько раз я тебе говорил, что я хочу, чтобы ты была хозяйкой в доме.
Ко мне. Лежать.
Мяу-мяу.
Да. Я ось не розумію, приміром, чому такий тренд появився, коли чоловіків принижують морально, психологічно, емоційно, сексуально та інтимно. Таке ще вам добавлю, що я вчора був на порносайтах, походив, полазив, і знаєте що? Перебувають в трендах, перебувають в топах ті відео, коли чоловіків принижують у сексуальному плані. Коли, приміром, чоловік, мужчина, скажімо так, є на дивані, а його жінку гатять. Двоє, троє, п'ятеро, семеро, навіть десятеро. І таке відео в трендах, таке відео в топах, таке відео в трендах у всіх країнах, на усіх порносайтах. Без коментарів, а ми продовжуємо.
О, наші українські традиції. Мити ноги тещі, знімати жінці бантик на весіллі зубами з ноги, ну і так далі. І знаєте що? Це й наша історія. Наша історія, наша культура, наші звичаї та наше все українське, скажімо. Коли мужчина — це є прислуга, а жінка навпаки, принцеса, королева, богиня, ну і так далі. І це наша реальність. Це те, як ми жили до цього часу. А ми продовжуємо.
Слухайте, якщо ви якісь там собі затуркані, це ваші проблеми, а не мої. І ми можемо дозволити собі з моєю дружиною експериментувати. Вона колись була у відносинах з дівчиною. І я собі знайшов, і так вийшло, співпало, слава Богу, що в мене є дівчина, і вона ж моя вже дружина, і вона бі, загугли, що ти. Я розумію, що тобі тяжко буде зрозуміти. Але зрозумій, це як мандрувати іншими країнами. Чого ти, блядь, хочеш поїхати десь на Мальдіви? Чого ти туди тянешся? Тобі що, країни свої мало? Так і тут. Ми можемо разом експериментувати, разом обирати собі дівчат і робити все, що нам заманеться. Є люди, які роблять те, що вони хочуть, і не живуть якимись стандартами, наприклад, церкви. Все.
<laughs> Сучасні українські цінності. Коли жінку гатили двоє, троє, п'ятеро. Коли жінка спала з чоловіками, з жінками, була в груповухах, там, садомазо, ну і так далі. І ви знаєте що? Мабуть, чоловіків це збуджує. Ну тому що інакше я це не можу пояснити. Йдемо далі.
Ця річ подобається абсолютно кожному чоловіку. І це палець в сраку.
Палець у сраку. А знаєте що? Мені б хотілося вірити в той факт, що у моєму оточенні немає таких людей, котрі, скажімо так, такі речі полюбляють. Хоча хто його знає. Йдемо далі.
Девушка, ну я же вам повторяюсь, то, что мне нужно что-нибудь от этой проблемы. У моего молодого человека застряла морковка.
Вы к врачу не собираетесь обратиться?
Нет.
По какой причине?
Как мы с такой ситуацией придем?
А как ее достать иначе?
Ну, плоскогубцем клизму какую-нибудь. С плоскогубцем.
Я бы вам рекомендовала все-таки вызвать скорую помощь и обратиться уже к врачу.
Вы понимаете, что там уже все очень плохо. Уже очень 3 дня.
Как давно?
<laughs> Як бачимо, що вставляють не тільки пальці. Йдемо далі.
Ну, всі ж розуміють, звідки я це витягнула, правильно? Всі розуміють, що не з холодильника я це витягнула. Морква в дупі. Серйозно? Морква в дупі. Народ, дивіться, оця штука пробула там трошки більше 2 днів. Пройшла всі стадії прийняття неминучого. Та я помила, якщо що, то потім скажете, що я вас перед очима цим махаю. Я махаю, щоб запам'ятали. Пройшла всі стадії прийняття неминучого, та? Всі абсолютно. Заперечення, гнів, торг, господи, депресія, прийняття. На стадії прийняття вже я почала брати участь. Значить, це пробувалося. Виколупатись звідти, виколупатися руками. Не виколупується це. Це пробувалось викакатися. Воно не може викакатися, воно вже туди як попало, залетіло, все, воно не викакається назад. А отак от може розвернутися, кишку вам може порвати. Це
Як бачимо, що люди живуть повним життям. Пальці в дупи, моркви, як то кажуть, життя повне барв. Ми йдемо далі.
Як зробити так, щоб ваш чоловік нарешті дав вам в туза, вам в туза, жінки? Значить, я мала таке потаємне бажання вже дуже давно, але через різну стигматизацію я не могла своєму чоловіку сказати: ей, давай я тебе відгавчу в туза. І я йому сказала: ну, ти знаєш, тобі вже 44 роки, давай тобі зробимо масаж такої залози, такого органу, як простата, тому що у багатьох чоловіків може бути рак простати, і, ну, це небезпечно, а масаж цієї самої залози це ніби як профілактика цього захворювання. Я кажу, це дуже добре, і тобі має сподобатись, не бійся, ти не будеш, ну, голубим, то не означає, що ти голубий. Ну і, коротше, слово за слово. І він погодився. Знаєте, що ще я сказала? Ну, блін, ти ж розумієш, що я теж хочу тебе в туза. Типу, ти мене можеш хоч кожен тиждень, а я, ну, мені теж цікаво. Ну, мені теж цікаво, як це, типу, бути головною, як це тебе домінувати. Ну, що це взагалі за така стигматизація, що жінку можна, жінку це, типа, нормально, о, прикольно, мужик, а чоловіка не можна. Ну, чому так? У нас же ще рівноправ'я взагалі, та? Ми всі йдемо до рівноправ'я. Ну, мені теж цікаво, чому жінку, типа, ок, це не по-голубому, а чоловіка, якщо то це точно по-голубому. Да, дівчата, якщо у вас теж є таке бажання бути доміною в спальні, можете отак от сказати, що це все во благо здоров'я, І радості, і задоволення, і почати розпечатувати свого чоловіка в туза.
Як бачимо, що західні демократичні цінності вже є в Україні. Ну а з іншої сторони, є попит, є пропозиція. Тільки і всього. Ми йдемо далі.
Як дівчині сісти на лице хлопцю у 2025 році?
Так,
дівчатка, час іде, і те, що працювало у 2024 році, да, наприклад, просто купила йому кави, і він вже згоден. Увы и ах, сьогодні така схема вже не працює. Але не розстраюйтесь, ось вам декілька фішечок, як підцепити малого. Значить, перше, коли ви пишете хлопцю в директ, одразу починайте з козирів, да? А куди тобі можна відправити букет квітів? І все, і він поплив. В порівнянні з іншими дівчатами, які пишуть: "Ой, яке в тебе хобі, бла-бла-бла", ти автоматично на рівень вище. Після чого можна кликати його в кафе, а далі він тобі вже і сам запропонує своє лице. Тепер друге, як знайомитись на вулиці. Не треба підходити і казати: "А давай познайомимось". Ну він, звісно, що відмовить. Ну, бо таких, як ти, десятки. Краще підійди і скажи: "Слухайте, я зараз іду в стейк-бар, хотіли б скласти мені компанію, поїмо м'ясо від душі, вип'ємо". Все, після цього він твій. Хлопи дуже люблять м'ясо, а тим паче, що в закладах. Да, це буде дороговато, але не переживай, він потім відпрацює. Чоловіки, вони недоступні в наш час, але якщо ти їм щось хороше зробиш, вони віддячать, не переживай. Поділись цим відео з подругою і давай бігом на полювання.
За симпатичним малим.
<laughs> Як бачимо, хлопці, що жінки вже домінують, жінки проявляють ініціативу перші. Жінка зверху, чоловік знизу. Жінка сідає на обличчя. Що я хочу вам сказати? Знову ж таки, це лише моя власна думка. Якщо у тебе є такі бажання, типу сексуального приниження, там, пальці в дупу і так далі, будь ласка, іди у спортзал. Взяв штангу, гантелі, розімнувся, все буде нормально. А на сьогодні все. Всім добра, всім хорошого настрою і до нових зустрічей.
Єб свою мать.